Танюк.
А, я понял. Ну ми тобі.
Ви будете на том чи на...
Нам полюбе, який ти робиш?
Та ні, ти.
Ні, ні, я ж.
Ні, этот раз ти, ти сказав, я жарю шашлик.
Та я. Дід.
Я он еле костер вам розпалив. Я піду в хату, хоч посижу на дивані п'ять минут.
Ну ти подиви.
Колян, не туши. Снігу накидаєш, не горітиме.
Щоб ви розуміли, це ми тільки що так вибирали, хто буде робити, жарити шашлик. Ніхто не хоче.
Ніхто не буде.
Їсти всі хочуть, а готувати ніхто не хоче.
Зараз снігом засипемо і все.
<laughs> Колян, відходь, не тусуйся, я прям біля нього близько.
Наконец-то роз... зажгли, тепер снігом привалимо.
Ну да. І так, бачите, таки знайшли, хто буде готувати шашлик.
Та не дивися туди.
Сьогодні Насінька маринувала, Насінька готує. Прям у нас хазяюшка, тортик зробила.
Що на тортик подивився?
Так, красивий тортик. Наталья Сергеевна там обалдела. Ой, Наталья Сергеевна, Світлана Миколаївна.
Колюсику, не треба сніг кидать, бо не горітиме вообще, тоді ми йому і до дев'яти, і до десяти ради не дамо.
Коль, не роби туди, будь ласка. Коля, а ну скажи на камеру, що ти робиш?
Жарить не не
От ми і рішили, хто в нас жаритиме шашлик. Дивіться, ці дві людини займаються шашликом. Ну, ця людина <laughs> вічно з камерою ходить і нічого не робить. А де Коля? О, привіт, пупс, як діла? Що ти робиш?
Я,
Згущенку?
я услышал одну.
Молодець, вкусно?
И резал сам он.
Смачного.
Мам, бабушка с ним помогала.
Ой, молодець. Та ти молодець.
Я честно не обманываю.
Вір. Та я знаю, що ти завжди чесно.
Ти за нами скучив?
Виходь.
Ми скучили. Та-да-да. А что там такое?
<laughs>
Это кому?
А спасибо.
Спасибо.
А, а руку пожать, поздороваться.
Привіт, Колька, моя
О.
Ти таке любиш?
школа.
А тетю Таню обнять.
Клас! Та не холодні, сонечко, не холодні. Вітамінка.
Дякую.
О. Коля, тобі теж бери.
О, дякую, еще мед.
Ти
Обережно не.
Да.
Оп, оп, щоб давай, це папа. Все.
Холодильник.
Ні, не надо в холодильник.
Так ти будеш кушать.
Но сейчас я не хочу.
Там малиновое.
Ти що, на базар ходила?
Папа, открывай.
А де ти взяла?
З тетєю Таней відкривайте.
Тань, на базі?
Открывай.
Открывай.
Тань, на базі. А що є?
Сейчас будем складать.
Ну все, Коля, з тетєю Таней ви займайтеся і бабушкою Светою. А я пішов шашлик жарить. Все.
Ну?
Ну где уже?
Давай салатик.
Да, надо. А компот?
Та будем без компоту.
Ой, я сейчас принесу. Ні, компот надо.
Там без компоту.
Чого?
Ти що?
Кулюсь, давай салат.
Сейчас я принесу.
Це ж корисно.
Иди сюда.
Коля, розказуй, чим ти займаєшся?
Или Из пластилина для вас.
Спасибо, мій хороший.
Пап, давай вместе его сробим.
Давай, показуй. Що це в нас за інгредієнти тут?
Это пластилин. Пап, поможешь мне его?
Здорово. Відкриваю, давай.
Черный.
Коля, як тобі погода?
Смотри, как машину сымыло.
Ага, будемо чистити?
Да.
Ну супер.
Пойдем.
Пойдем.
Тут я давно не был. Смотри, как там сколько снега.
Ну да, ти давно тут не був.
Можно туда прыгнуть.
Ха, там льод, Коля.
А я могу прыгнуть?
Ну попробуй, тільки обережно, бо там льод.
Боюсь.
От правильно боїшся, лучше не пригать.
Прыг. Папа, будешь меня держать?
Ну давай прыжок, роби тільки отак от ножками.
Папа, держи меня.
Ну давай, пригай.
Я не могу.
Давай.
Как? Что? Как?
Погнали.
Что мне делать?
Ножками ступаємо отак. Смотри, сейчас папа провалиться или ні. А, тут можна ходити. О, <laughs> тільки обережно, щоб не вдаритися. Бачиш, тут я ж казав, льод тут. Ого, як тобі топається, нормально?
Да.
А що це ти виніс таке? Це гуси.
Да.
Як тобі... Це як воно називається?
Нет.
Оце, що ти ставиш зараз.
Это э, бинокль.
Коля, що ти нам в телескопі бачиш? Ти дивишся на сарай якраз. Коля, ти з телескопом носиш?
Да? А как мне внутрь залезть?
Просто ступаємо і все, погнали. Хоп.
А как вон туда?
Ну так само спускатися обережно і все. Тільки, Коль, тут дуже не пригай, бо там льод, щоб не поламати нічого.
Ой.
Бачиш, там льодяне все в басейні.
Ой.
Льодяний басейн став, як в один дома три. Коля, ти покажи нору свою, яку ти зробив там. Ого! <laughs> Лисиця, надо нашого Арчі брать, хай по норам лазе.
Хм. Как там?
Ну що, скажи сьогодні, як випав класно сніг.
Пап!
Яке сьогодні? десяте число? Ого, нога провалилася як. А ми шашлик будемо готові сьогодні?
Пап!
Приїхали сьогодні до батьків в гості. О, так ти вже доставив. Гуляємо, погода сьогодні прям така дуже класна. Випала, бачите. У мене супер капелюх, не мій розмір, господі, йому сто років вже.
Я могу покататься, папа!
Таке, ну, головне, уші закриваю, бо холодіна, ніхто не планував нічого.
Я могу покататься?
Звичайно, можеш. Зараз підемо. Ой, тільки не вдарся там, син, обережно. Йдемо на санках покатаємося. Зараз будемо на санках кататися. Влипало снігу, вчора їхали, була дорога дуже класна, а сьогодні... Є санки, пошли, мої ще. А тепер така ділга. Звісно, санки є, як це нема санок?
Покатай на твоих санках.
Бачиш? Ось такі у нас санки. Сідай, син.
Покатай меня на твоих.
Давай, щас. Це ще папа на них їздив. Тільки дивися тут, об це руки не поріж.
А?
Сідай. Тебе ж теплі штани, да? Ні, сідай, треба попой до мене наперед. Ну як на твоїх санках в Києві. Поїхали. Готовий? Тримаєшся за бочки крепко?
Ага.
Ва! Может, давай туда поедем?
Куда?
Вон туда. Угу.
<laughs> Вже почистили дорожки, бачите, і тепер катаємося на санках. Зараз їдемо через поле. Курі щебечуть, яйця несуть. Хочуть нам яєчко дати. Як кашель. <laughs> Коля, ти подиви, де ти їздиш по полю. Продовжуємо наші покатушки. Погнали. Отак. Бачите, між цими по полю ганяємо. Оце в нас поїзд.
Собака.
Ли- Лижник. Де собака?
Он.
О, <laughs> якийсь жучок бігає. Пес. А ми з Коляном тут ганяємо по нашому двору. От коли класно в себе в дворі сів і не треба нікуди видумувати йти.
Вид на снег прыгает.
Жили в квартирі. Так було незручно, і сніг випадає, і все. А тут хопа, тільки чуть-чуть випало і зразу погнав. Лижі взяв і по двору. Ух. Да, Коля?
Эй, да.
Каже, круче жити в дворі. Можна на санках покататися, да? І в своєму будинку. Отак. В общем, кайфуємо, друзі. Ми строїмо будинки, ви в нас їх купляєте, тому погнали. Бачите, пропагандируємо як. Роботи часом в домі набагато більше, але це стоїть.
Следы видишь?
Бачу, це ми з тобою накатали.
Да.
Катаємося по цим колям вперед-назад.
Вот.
Вперед-назад. Коля тут командує, розказує.
Назад. Нарад, писать, нарад, писать.
Я вже не успіваю за ним успівати.
Назад. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед.
У нього тут скільки планів.
Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад,
Вліво, вправо, вліво, вправо. Ой, погнали, бачите, накатали вже. Ой, ноги береже.
назад,
Дороги накатали такі.
назад.
Розвлікаємося.
Поехали.
Машину, бачите, як замело. Да? Конкретно замело нашого джипа.
Коли дедушка Толя поехал.
Вже їде. Через годину буде вдома.
Вон
Даже раніше. Ми вже йому по... сніг повідкидали, да?
сюда.
А, ти хоч через горку?
Да?
А якщо упадем? <laughs> А ну вставай. Так, хто сніжку взяв, я не поняв. Це що, бої сніжками пішли? <laughs> Все, я уїжджаю санками. Тікаю быстро. Тікай, тікай, тікай. Ой, яка сніжка велика. Ну що, як тобі зима, син? О, як тобі зима?
Хорошо.
Ми навіть не очікували, що скільки снігу випаде, да?
Эй!
Поїхали далі.
Угу.
Да, їдемо.
Он туда.
Припаркуємо його.
Подпашка Олимпийский.
А ну колесо треба підкачувати чи не треба?
А?
Колесо треба підкачати чи ні, як думаєш?
Нет.
Наступна станція Олімпійська, да? Все.
Потом ты дам чую горину.
Приїхали, паркуємося на парковці. Як знали, що треба саночки нам достати, бачите? Пригодилися. От угольок, бачите, угольок і це так як поняв, що шовковиця.
Мои ноги сос...
Розважаємося як можемо. Ноги застряли, нам Арчі визивати, нашу норну собаку.
Руки.
Давай. Ой, хто падає? Ого. Ну що, син, нравиться? Все, погнали. Да я шльом одягнув. Поправив його тут щось так.
Плохое слово.
А я не казав. От, бачите, насолоджуємося тут. Ніхто навіть не очікував такого сніга, хоча наступна неділя буде плюс шістнадцять градусів. чотирнадцять шістнадцять, щось в цьому районі. Тому впереді у нас ще весняні дні, а поки красота така зимова, бачите? Просто супер. Папині подштаннички, бачите, які вже в снігу.
Папа, ну иди вон туда. Бросайся.
<laughs> Спасибо, син.
Падай.
Не, я не буду падать, я мокрий буду. Мене потім не...
Падай. <laughs>
<laughs> А ну, держи за руку. Прыжок делаем. О! Хоп! <laughs> Привет.
Эй, папа, падай, падай.
Ого. Не.
<laughs>
Оп. <laughs> Все, обережно.
Мама.